У кожного великого шляху свій непомітний початок. Кар'єрний рух Олександра Мельничука почався в 96-му році з диплома спеціаліста у галузі електроенергетика та першої професійної точки на мапі Південноукраїнська АЕС. Робітнича посада стала для випускника Вінницького державного технічного університету стартом для подальшого інженерного, а згодом управлінського росту. Четвертий рік він заступник головного інженера, директор каскаду ГЕС-ГАЕС.
Я просто працював, виконував свою роботу. Якщо робота не подобається, то, ну, це моя думка особова, що ти не досягнеш якихось висот в подальшому. Необхідно мати базовий багаж знань, без якого подальша твоя робота, ну, буде тяжко.
Такі практичні поради й конкретний досвід стали змістом нещодавньої зустрічі студентів Вінницького національного технічного університету з Олександром Мельничуком, одним із делегатів «Енергоатома». Виш, що колись дав йому професійний старт, сьогодні є важливою платформою для співпраці компанії в напрямі кар'єрного орієнтування. Молоді важливо не лише чути про перспективи, а й бачити тих, хто ними скористався, впевнений Олександр Мельничук. Не кожен прийде до керівної посади, але побудувати фаховий шлях цілком досяжно. Оцінюючи важливість професії енергетика, називає її водночас непомітною і незамінною.
Енергетика – це така галузь, яку при нормальних умовах ну, майже не помічають, але от коли пропадає світло в домівках, то тоді всі раптово розуміють, що це важлива галузь і без якої не може бути нормальної життєдіяльності людей.
Вінницький виш потрапив у першу хвилю профорієнтаційних візитів «Енергоатома». Для ПАЕС, зокрема, це кадрове підкріплення в електриках, фахівцях з автоматизації та вимірювальної техніки. Сьогодні на станції працює 56 випускників цього закладу, 39 з яких молодь. А для майбутніх фахівців діє механізм тристоронніх договорів, що стало фокусом візиту, каже Сергій Котельник. Це маршрутна карта для студента, вишу і роботодавця. Вона окреслює очікування, умови та взаємну відповідальність. Студент, який укладає такий договір з «Енергоатомом» та своїм навчальним закладом, уже на старті визначає професійну траєкторію. Під час навчання він проходить практику на станції, виконує дипломну роботу за реальною темою, а після має гарантоване працевлаштування.
Учень, студент, молода людина, який планує своє життя, має стратегічний план на своє життя, має цілі амбітний. Відповідно, заключаючи такий договір, він іде до нас, він планує своє життя, а нам цікаві такі люди, тому що ми розуміємо, що якщо людина в молодому віці знає, що вона хоче і йде до чогось, поступово долаючи труднощі, то чому ні? Ми таким чином отримуємо фахових і знаючих працівників.
У відповідь на актуальні потреби енергетики компанія пропонує не лише стабільне місце роботи, а й фінансову підтримку, стипендії під час навчання за умов успішності, суму трьох середніх окладів при влаштуванні, а також матеріальне стимулювання викладачів, які готують майбутніх атомників.
Підхід комплексний – мотивація, супровід, кар'єрна перспектива.
Компанія завжди ставить дуже серйозні амбітні плани стосовно рівня знань і взагалі набору спеціалістів. Тому це питання дуже серйозне і дуже важливе для нас.
У компанії наголошують: інвестиція в освіту – внесок у майбутнє енергобезпеки країни. Візит до Вінниці – лише один із багатьох, але важливий крок на шляху до формування сильної команди. Команди, яка творитиме завтрашній день української енергетики.